Ну, а нахіра ви нам це розказували? Нащо ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? І коли ми опинились в цьому світі, то дуже багато насправді можливостей, дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там SMM, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко, да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені, і вони такі: о, Трамп, що то там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитись, як зумери створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі. Бо вони народились в світі, що у них немає противовесу, тобто у них немає дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить, поняли, в цей світ, смирятися з ним. Ну да, все помінялось, ладно, ми будемо жити так. І за цього у нас дуже багато депресій, дуже багато тривог. Я ж кажу, дисонанса від того, як нам казали жити, що нам в школі розказували, як нам вообще пугали нас, розказували, що там не будеш вчитися, дворником станеш і так далі, не пройдеш прививки, не візьмуть на роботу. Ну, пам'ятаєте, це все було. А тут тепер все, це все виявилося не надо. І більшість міленіалів відчувають себе просто кинутими. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Ну а нахіра ви нам це розказували? Нащо ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато що нам міленіалам нав'язувало, да, як нас намагалися в якомусь контролі держати, ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі. Воно виявилось чепухою все. Виявилося, що не треба всіх під одну лінійку рівняти, да, як в школі було. Так, що всі 5 – це 5, а якщо у тебе 5 – це там 5,5, все, ти не така людина. Да, ну це як в школі, якщо по математиці всіх порівняти, хоча всі люди рівні, да, там, по образотворчому мистецтву, по фізкультурі і так далі. Зараз же ви знаєте, попробуй дитині щось скажи, особливо в Європі, та дитина поліцію може визвати, ще й родителі посадять. І от настільки все, поняла? Настільки все помінялось. От одна з основних причин, чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам і жінкам там плюс-мінус віку, хто виховувався старою школою. Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо, в принципі, відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років оцей дисонанс нас буде травити, і ми завжди будемо казати, а раніше було лучше. На жаль, може, ми старіємо, не знаю, що ви думаєте про це? Пишіть в коменті свою думку, поспілкуємось про це. Відправляйте друзям, яким це теж жиза, які відчувають плюс-мінус те саме, що і ми з вами. Все, на зв'язку.